Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в таку гру, як Brawl Stars. Знову так. І давайте з вами подивимося, що у нас є по квестах. Але ну кому цікаво робити ці квести, так? Давайте з вами зіграємо у такий режим, як Роборубка або клан Аякаси. Давайте клан Аякаси і якогось героя, ну, наприклад, Джекі. Так. Давайте раз. Що тут у нас? Ага. Вау, дуже приємно. Давайте захват кристалів. Погнали, друзі. Погнали. Так. Напишіть, як ваш настрій, друзі, мені буде цікаво почитати. Так. Один.
Time to go to work.
А поки я біжу туди, ви, будь ласка. Ні, навіть не так. Давайте так. Поки я тут збираю кристаліки, ваша задача знайти кнопочку підписатись. Так, знизу під цим відеороликом. Так. Поспорю, що у вас це не вийде, друзі. Так. Так. А! Та що ж так неприємно-то? А! Добре, вони мене розлютили. Так. На тобі. Так. Так, ні, ну хто мене, чому мене ніхто не захищає? Давайте, друзі. Ми повинні з вами виграти. Так. Не можемо виграти, а ми з вами просто повинні виграти. Сюди йдіть. Ні. Йди звідси. Так. Ай-яй-яй. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Так, ну цей зараз мене виграв. Так, друзі, так. Давайте далі. Так, друзі. Так. Давайте далі. А, ні, все, це ГГ. Чи Б. О! А, так ми навіть перемагаємо. Дуже добре, друзі. Вибачте за посторонній шум. Так, дуже добре, так. Забрати очки сили. Дуже приємно, дякую. Давайте я вам предлагаю взяти когось, ну, наприклад, такого як.
5, 4, 3, 2, 1. 8 біт. Якщо ви думали, що вгадаєте, то це буде 8 біт. Так. Так, це що? Угу. Добре, це що? Так, це що? Добре, давайте це. А це. Так. Угу. Угу. Отак от зробимо. Так, друзі. Давайте далі. Так, друзі, у бій! Так. Давайте. Награда за поїмку. Так, фух. Ну, це буде складно, складно. Так. Погнали, друзі. Ту, ту, тру, ту, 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 тру, ту, ту. Супер. Ні, не супер. А, ні, супер. А де ж наш останній? А, та ну що це таке? Криса! От, ну, криса! Тру ту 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 тру ту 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 тру ту ту. Так, друзі, що вони вони просто криси. Тупі криси. На тобі, тупа криса. Ну я, ну. А, криси. А, ну ні, ну. Це просто криси, я не знаю, друзі, як так можна.
Get ready.
Так. Супер погано, друзі. Ага, ще щит активував. Сюди йди! Що, ти не такий герой, так? Давай йди сюди. Ну. Це діч! Я не розумію, друзі, нічого. Та все, щас ми програємо, коротше. Так, друзі. Щас ми просто з вами програємо, та і все. Так. Так. На. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. Так, друзі. Не можна програвати, не можна. Так. Супер, супер. Та все, це виграш, друзі. Виграш. Так. Я практично <laughs> нічого не зробив, але ладно. Так. Отак от їм поставимо.
Так, друзі, давайте слідуючий раунд грати. Забираємо. Так, Тара. Так, друзі, другий раунд награда за поїмку. І дивіться, кого я вибрав. Сила 8. Досить такий противний. Так. Це він, друзі.
Carl is my name.
Ну що, давайте.
Geology.
Так. Так. Ага, вон. Так, я зрозумів. Ай, йди звідси, та що ж таке? Що ж таке? Що ж таке, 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 таке? Так, друзі, я знаю, що треба зробити зараз. Ага, он тебе, так? На тебе. Ідіть звідси, а? Собаки.
Let's uncover the mystery of history.
Mystery of History.
Geology rocks.
На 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 на. Супер просто. Так, давай світи, бо. Бо світи. Так. На тобі. На тобі. Ха-ха. От так от вам. Будете ще там вон виділуватись. Виділуватись. Так, на тобі. На тобі ще раз. Ай-яй-яй. Іди звідси. А. А, важко, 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 важко. Але добре, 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 добре. У нас синя зірочка, так.
History.
Далі, далі, далі. Тепер ми з вами нападати. Так, ми нападати. Ми нападати. Так. Супер. Так. Давайте заберемо цей щит. Так. Ми нападати, ми нападати. Супер, супер, супер. 29-27, друзі. Давайте ще одна перемога. На тобі. Так. На тобі. Супер, так. Ні-ні-ні, не супер, ні, не супер. Ой, як все помінялось за одну секунду, друзі.
History.
А, я ушов.
The rocks speak to me.
Так, але я не ображаюсь сильно, тому що, ну а за що тут потіти? Добре, друзі. Добре, добре. Тара, тара, пара, пара. Давайте тоді з вами пройдемо щось оце. Роборубка, так. І вона у нас є в квестах навіть, так? Пройди рівень у режимі роборубка. І давайте доробимо вже цей захват кристалів, я думаю, друзі. Так, давайте кого ми візьмемо? Правильно, по завданню Розу. Давайте. Так. Наш у нас по завданню є. Так, ой, виграй бій з бойцем Роза. Фу.
Нуднота. І все. І вафлі. Так, зараз я, друзі, інтернет виключу свій. А, поняв, перезайдемо. Це щоб краще було. В основному я просто так записую.
Pedals to the metal.
Так.
Hello, hello.
Showtime.
Hello, hello, hello. Так, друзі.
Ugh. Don't bother.
<laughs> Я не знаю, як це воно так робить. Так.
Pedals to the metal.
Погано. Погано, погано. А це добре. Так, друзі, треба всіх оцих подразників наших.
Leave me alone.
Так. Добре, добре, добре. На тобі, так, друзі, добре. У нас уже 7 кристаліків. Так. На тобі, що ти думаєш? Самий тут умний, так? На тобі. На тобі ще. Так, друзі. За стіночку, за стіночку, так. Ще один кристалик потрібен. Але що у цій за ульта? Так. Так, іди звідси проти. Давай, давай, давай. Є, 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 є. Супер. А, ні, не супер. Не супер. Нас тут б'ють, як тільки хочуть. Нас тут б'ють, як тільки можуть. Так, але ми вижили. Все. Добре, добре, добре. Все, друзі, це перемога. Якщо зараз наш этот не. Та не погибне. Наш Ель Прімо. Так, супер. Давайте ще разок. І, напевно, останній. Друзі, напишіть, яка у вас погода, будь ласка. Бо у мене тут небо аж чорне, я не знаю. Гроза, дощ, небо чорне, спать вали, я не знаю, як у вас, але у мене все точ в точ, друзі. Як я вам тільки що описав. Так, Поко, чпоко, давай не підведи нас, Ель Прімо, ми хочемо перемоги.
Pedals to the metal.
Так. Hello, hello, hello. Так. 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 Так, на тебе. На тобі. На тобі. На тобі. Так. Добре, добре. Так. Так. Так.
Leave me alone.
А що? Вони нас бачать зараз? Це як так? А, це у когось якась така суперспособність. Так, друзі, давайте далі.
Hello, hello, hello.
Так, проходити, качати тут все. Та ти задовбав мене вже! Робот, ти не доробот. Це не перемога у нас зараз буде, друзі. А?
Hello, hello, hello.
Самі не розумію, що. Мгм. На тобі.
Ready for composting.
На. Добре, друзі, поразка. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Мені щось не дуже. Всім до побачення!